Ціни на українську пшеницю знизились. В принципі, це очікувано, те, про що я з вами говорив. Ми за липень-серпень експортували прям дуже мало пшениці. Ну, типу, там в 2-3 рази менше, чим мали би. Це було пов'язано з тим, що жнива затягнулися і в серпні основна частина України домолотила пшеницю. До речі, записав відео, ну, те, що для спонсорів, про урожай, скільки намолотили, що зараз буде з станом і як це скажеться на ціні. Але ось зараз це підтвердження тої думки, про яку я говорив на місяць тому, да, що здавайте пшеницю, поки є висока ціна, тому що зараз на ринок прийшло багато пропозицій пшениці, всі хочуть здати пшеницю. Урожай взагалом ми не добрали, дуже сильно не добрали, і ще проблеми з якістю. Ну, типу, і ще й багато пропозицій. Тобто всі зараз хочуть продати. Наслідок ціна падає.